Так, очередні покупки. Морква. Чим вона інтересна? Oh my God. Ух. п'ятдесят копійок кіло. Так от в Германії. Яйця два жовтка, двадцять копійок штука. Кукуруза. Рубль три штуки. Помідори. Помидоры по рубль пятьдесят, типа два. Персики. Персики обалдеть. Персики вроде по рубль пятьдесят тоже. Виноград. Оце дуже сладкий, класний. Це помідорчики по два євро теж. М, Яблука це такі аж мнуться все. О. Цілий куль сливок. Ось все. Не знаємо, що це. Це типа яблуко воно. Молвізар якийсь. І оце теж ось. Кактус файген називається. Оце ці красні, вони дуже м'які такі, сок аж тече з них. Зараз будемо лупашити. Оце таке. А це ще ми stollen брали. Штолени офигеть. Ми вже його дожовуємо. Оце таке.